Доброго дня, діти! Діти, а яка зараз пора року? Так, вірно, зима. А давайте поглянемо у віконечко. Чи є сьогодні сонечко на небі, чи не сховалося воно за хмарками? Є? Тож давайте ми його з вами привітаємо та привітаємо усіх, хто присутній. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, пташки в вишині, доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні я хочу вас запросити до казки, а до якої саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Готові? Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка, це чудова. Які ж ви розумнички? Так, це рукавичка.
Ось у мене є картинка, за допомогою якої ми з вами пригадаємо, з чого починається казка про рукавичку. Що було спочатку? Куди дід пішов? Так, до лісу.
Пропоную за допомогою камінчиків викласти діда та його цуцика. Ось у мене є такі камінчики. Одного разу дід пішов до лісу із своїм цуциком. Та у лісі загубив свою рукавичку. Як ви гадаєте, діти, чому дід загубив рукавичку? Так, вона впала, а він не помітив коли. І рукавичка загубилася. А хто ж перший знайшов рукавичку? Так, то була маленька мишка. І вона дуже зраділа, коли побачила рукавичку, бо на вулиці було зимно, а у рукавичці було дуже тепло. Ось біжить жабка і теж до рукавички питає: а хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкребатушка, а ти хто? А я жабка скрикотушка, пусти мене. От їх уже двоє. Коли лісом біжить хто? Зайчик-побігайчик, так? І теж до рукавички питається. Хто хто в рукавичці живе? Я мишка шкрябатушка та жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Ну йди до нас. От їх уже троє.
Коли лісом бігла лисичка. І теж до рукавички. Хто-хто в рукавичці живе? Я мишка шкрябатушка, лягушка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Ну йди до нас. Ось їх вже четверо в рукавичці сидить. Тепло там. От. А тут і суне вовчик, та й собі до рукавички питається. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пусти ти мене. Та вже йди. Уліз і той. От їх і вже п'ятеро. Де не взявсь, біжить кабан. І теж до рукавичці. Хро-хро, хто в рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, те все у рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, тільки пустить. Ну, що з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, так їм тісно, що й нікуди. Коли вже тріщать кущі. Іде ведмідь, та й собі до рукавиці. Хто-хто в рукавичці живе? Мишка шкрябатушка, зайка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? У, скільки вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть мене. Куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Ну йди вже тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало, так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли дід оглянувся, нема рукавичці, та й пішов шукати її, а собачка попереду побігла. Бачить, рукавичка лежить, ворушиться. Собачка тоді як залає, гав-гав, злякалися в звірі, та й потікали всі до лісу. А дід забрав свою рукавичку та й пішов додому. Ось така казка. Ну що, діти, втомилися? Давайте з вами перепочинемо і зробимо пальчикову гімнастику. Зайчик по лісу скакав, зайчик корм собі шукав. Щось почув наш пострибушка, поднялись, як стрілки вушки. Шорох тихий роздається, хтось тут по лісу крадеться. Заєць плутає сліди, він тікає від біди. Які ж ви молодці, але давайте з вами подивимось, які ви були уважні. Я вам загадаю загадку, ви відгадаєте її і скажете, кого з звірів не було у загадці.
Слухайте уважно. Що за хата на узліссі? Вся ворушиться, дрижить, де не взявся, кабан біжить. Тут і вовк йде, і ведмідь. Кожен хоче в хатці жить. Так вже тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім. Що за дім такий лежить? І ворушиться, і дрижить. Так, вірно, це рукавичка. А кого ж звірів не було у загадці? Давайте разом назвемо. Мишки, жабки, зайчика та лисички. Молодці! Ми сьогодні з вами добре попрацювали. Ви були дуже уважні. А з чого ми викладали з вами діда і цуцика? Так, вірно, із камінчиків. І ще я вам хочу запропонувати, я вам залишу силочку під відео з інтерактивною грою, де ви зможете пригадати лісових тваринок та пограти в гру «Мама і дитинча». А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!